Всім привіт, мене звати Анатолій, і сьогодні огляд на два фільми платформи Netflix «Сіра людина» та «Людина з Торонто». З вами Кіноблок, поїхали! Першим розкажу про фільм «Сіра людина». «Сіра людина» – американський бойовик дві тисячі двадцять другого року від Netflix, режисерів братів Руссо, які зняли декілька фільмів для студії Marvel. Фільм розповідає про протистояння професійних вбивць, екс-оперативника Ц Р У Кортленда Джентрі і його колишнього колеги Ллойда Гансена.
Борзий.
Насправді цей фільм мені нагадує два схожих за жанром фільма «Джон Вік» та «Швидка». Екшен, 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 моментами винахідливий екшен. І те, що закопує ці проекти, слабкий сценарій. Не берем Віка, там мотивація була, та й в швидкій вона хоч трошки була. Тут мотивації взагалі немає, просто є ситуація, незрозумілий бекграунд персонажів. І коли історію персонажів мені намагаються розповідати текстом, це мене так бісить. Але я похвалю цей фільм за те, що хоч деякі твісти були очевидні, та те, як вони їх подали, це було хороше. Зараз буде спойлер, та там є сцена, де головного героя приковують до лавки і починається взагалі щось таке незрозуміле. Приїжджають якісь групки, починають стріляти по копам, по людям. Хоча головна їх ціль прикована до лавки. І нікуди не йде. Просто підійдіть, застрельте. Це така діч. І ще, що ця сцена триває хвилин п'ятнадцять.
Three, two, one, action!
Та що в цьому фільмі класне, так це акторський склад. Анна де Армас. Я не розумію її персонажа, вона просто функція. Я не скажу, що вона тут прям, ну, от розкрилась для мене. Я просто чекаю фільм «Білявка», де вона грає Мерлін Монро.
I'm Ana de Armas, and my character is Danny Miranda. She's C I A special agent.
Головного антагоніста грає Кріс Еванс. Він дуже сильно намагається вийти з амплуа героя Капітана Америки. І тут він, в принципі, зіграв непогано. Еванс пробував певні нотки в фільмі «Ножі наголо», і зіграти такого характерного персонажа в нього вийшло. Шкода, що його не розкрили взагалі ніякої предісторії.
Lloyd was gonna be a, an assassin for the government and was then booted out of the program.
І виконавець головної ролі Райан Гослінг. Так би мовити, дякую, що розкрили. Як я вже й казав, текстом.
У мене є певний сентимент до цього актора після Ла Ла Ленда, але тут він якийсь одноемоційний. Я розумію, що ті задачі, які йому поставили, були досить прості, але взагалі щоб ніякої динаміки.
I'm Ryan Gosling and I play Six. He's asked to kill someone that he knows is innocent, and he starts to wonder if what he did was sell his soul.
Атмосфера в цьому фільмі дуже нагадує швидку. Схожі візуальні, операторські прийоми, моментами непогана музика. Екшен, як я й казав, досить винахідливий, проте дуже не дотягує до рівня Джона Уіка. А фінальна битва – це взагалі треш. десять хвилин, два персонажі б'ються в одній локації і так одноманітно. І це найдорожчий фільм стрімінга. Вони потратили двісті мільйонів. І ці гроші тут взагалі не відчуваються. Ну, швидше за все, п'ятдесят відсотків з них потратили на акторів. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет п'ять, актори вісім, атмосфера сім. Загальний бал сім з десяти. Можливо, оцінка трошки зависока, але я не міг поставити цьому фільму оцінку на рівні швидкої. Тут все ж сюжет більш цільний, розмах. І тому я рекомендую подивитись його чисто на фоні, ну або щоб забити вечір. Добре, що він вийшов на стрімінгу, тому що якби він вийшов в кінотеатрі, оцінка була б нижча. Ну і мушу сказати, що в розробці вже знаходиться сиквел. Отож, чекаємо і їдемо далі. Ну, ти повзеш чи є? Людина з Торонто – американський комедійний бойовик, знятий Патріком Х'юзом. Фільм розповідає про те, як Теді Джексон, невдалий інструктор зі спорту в інтернеті, бажаючи зробити своїй дружині Лорі подарунок на день народження, орендує заміську хатину, але помилково приїжджає на неправильну адресу, де його приймають за людину з Торонто, холоднокровного найманого вбивцю, який спеціалізується на допитах людей. Обставини змушують головного героя залишитись в образі та піти на співпрацю зі справжньою людиною з Торонто, ставши учасником смертельно небезпечної пригоди.
One more time. Ow, you shot me in the ass! Your ass got in my way.
Цей фільм максимально відрізняється жанром від попереднього. Це максимально легка, абсурдна комедія, і в той час, коли в сірій людині всю дичину подавали в серйозній манері, то коли ти бачиш її тут, це просто впливає на жанр фільму і не викликає обурення.
Сюжет. Він максимально схожий з сюжетом хорошого фільму «Півтора шпіона». Така ж ситуація. Головний герой тупить, потрапляє в якусь неприємну ситуацію і рятує світ. Все просто, але дуже банально. Гумор в цьому фільмі стандартний, та і сцени з жартами дуже затягнуті. Якщо, в принципі, говорити про хронометраж, то година п'ятдесят дві для цього фільму це дуже забагато. Зазвичай півтори години вистачає. Повертаючись до гумору, я скажу, що все ж є винятки. Сцени з допитами – це взагалі шедевр, це було дуже смішно.
You got this. I'm scared. Own it. Wave the knives around. Somebody needs to talk.
Сценарні твісти очевидні, ну, можливо, хтось здивується там одному, але для мене все було максимально передбачувано. Але що я скажу, що тут розкривають героїв. Мені зрозумілі їхні завдання, їхня предісторія, відношення з іншими персонажами, і тому розкажу про акторів. Кевін Харт – головний герой. Якщо ви знаєте Харта і фільми, в яких він знімається, типу Джуманджі, Півтора шпіона, Форсаж, Хоббс і Шоу, то тут для вас не відкриється істина, що це комік, який вміє грати тільки одну роль в одному жанрі. Ну, але все ж в цьому амплуа він хороший.
What you both did.
Ah, we got this!
Вуді Харельсон. Я давно не бачив його. Це дуже хороший актор. Він потужно грає як і в драмі, так і в комедії. Та тут він грає якось так звично, ніяких откровень. Ну, але якщо вам цей актор подобається, то і тут він вам зайде.
This last couple days, I can't say it's been good. In some kind of weird way, you've managed to inspire me.
Атмосфера. Перше – це жахливий графон. Реально кожен кадр з застосуванням сі джі ай – це просто жах. В цьому фільмі непогана музика і все. Немає ніякого якогось такого свого візуального стилю. Просто такий стандартний комедійний бойовичок дві тисячі десятого року. Про Махачі й говорити немає чого. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет шість, актори вісім, атмосфера шість, загальний бал сім з десяти. Але що добре, так це те, що в цього фільму хороший післясмак. Він не грузить, розслабляє, а під пиво в компанії взагалі можна поугарати потужно.
Добу. Тож дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, тисніть на дзвіночок, підтримуйте З С У та економіку країни. До нових зустрічей, всім па-па!